Чи маєш ти, Юрій, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Ярослава, що й тут перед собою бачиш?
Так, маю.
Чи не обіцяв ти іншій жінці подружньої вірності?
Ні.
Чи маєш ти, Ярослава, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за чоловіка Юрія, що його тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти кому іншу подружньої вірності?
Ні.
Заручається раб Божий Юрій з рабою Божою Ярославою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Заручається раба Божа Ярослава з рабом Божим Юрієм в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я, Юрій, беру тебе, Ярослава, за жінку
Я, Юрій, беру тебе, Ярослава, за жінку
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдиний і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдиній і всі святі.
Я, Ярослава,
Я, Ярослава,
беру тебе, Юрія, за чоловіка
беру тебе, Юрія, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені Боже поможи,
Тройці святі єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав чоловіка і не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, владою мені даною з'єдню вас це святе подружжя. Його владою Святої Католицької Церкви утверджу знаменую в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хрестіться всі. Вінчається слуга Божий Юрій зі слугою Божою Ярославою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається слуга Божий Ярослава зі слугою Божим Юрієм в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Ти положив на голову кінців з каменів цінних, життя просив у тебе і ти дав їм. Звесели їх радістю лиця Твого. Ти положив на голову кінців вінців з каменів цінних, життя просили у тебе і ти дав їм.
Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів, що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посуд на воду, що було для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус, наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху, далі каже, зачерпніть тепер і несіть до старости весільного. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим явив свою славу, і учні його увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі до всієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Юра Старий.
Господи Боже наш, Ти говорив через пророків і наперед заповів, що в останніх роках Твоїм розумінням просвітиш всі народи. Ти не хочеш, щоб хтось із тобою сотворених людей не брав участі у Твоєму спасінні. Ти поклав закони Твої вибраним апостолом Павлом для чоловіків і жінок, щоб усе робили на Твою славу і щоб обоє приносили несплямлену головою похвалу і звеличення Твого пресвятого імені. Цим накриттям голови дозволь, що побожністю, мудрістю і вірою скріплені, славу і моління з вдячністю приносили Твої величі. Отже, Ти сам, владико чоловіколюбче, благослови рабу Твою Ярославу і прикраси голову святістю добрих діл, щоби жила за Твоїми заповідями, своїми добрими ділами, щоби намагалася Тобі подобатися, і в чеснотах і невинності себе зберігала, і разом зі своїм чоловіком, якого від Тебе отримала, одержала Твою вічну щасливість. Ти ж милосердний, чоловіколюбний Бог, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Нехай покриє тебе Господь покрилою крил своїх, і збереже від всякого лиха по всі дні життя Твого, і дасть тобі мир і гаразді бачити діти дітей твоїх до третього, четвертого покоління разом із чоловіком твоїм. Окропленням цією водою свяченою хай зійде перебуває на той благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іди в мирі і гідно заховуй всі заповіді Господні з любов'ю впродовж всього свого життя, слухаючи свого мужа за велінням Господнім в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Апостол Павло каже, що подружжя – це велика тайна. Саме слово «тайна» вже говорить про те, що людський розум зрозуміти те не в силі. А апостол каже, що це тайна не просто тайна, але тайна велика. І порівнює цю тайну подружжя з відношенням Христа і церкви. Каже, як Христос полюбив церкву, віддав себе за неї, так чоловіки любіть своїх жінок. Тобто частину відповіді на тайну подружжя знаходимо буквально в цих кількох словах. Подруги, коли хочуть осягнути тайну подружжя, мають приносити себе в жертву один задля одного. Можливо, таку жертву не в прямому цьому значенні такого слова, що в жертву фізичну, Не своє життя для того віддаємо, щоб померти, але приносить себе в жертву чоловік для дружини, а дружина для чоловіка, жертвуючи деколи своїми якимись пристрастями, жертвуючи деколи своїми забаганками, жертвуючи своїми гріхами, гордістю, заздрістю, якимось лінивством, скупістю і так далі. Умертвлює в собі той гріх задля того, аби дружина для чоловіка, а чоловік у дружини були щасливі. Бо не може бути у сім'ї щасливий хтось лише один. Не може бути щасливий чоловік, коли нещаслива дружина, і не може бути щаслива дружина, коли нещасливий чоловік. Один одного маєте прагнути робити щасливим. Саме в цьому значенні і полягає повнота любові. Любити значить віддавати себе. Віддавати себе задля того, кого ми любимо. І в нинішній день у цьому храмі Божому ви обіцяли один для одного пожертвувати, віддати самого себе. Обіцяли любов, вірність, чесність подружжя. Це великі слова. Так як писав апостол Павло, що подружжя – це велика тайна, так само слова присяги – це є великі і значимі слова. Присяги деколи важко дотримуватися. Коли ми даємо присягу необдумано, чи так згоряча, обіцяємо щось. Але присягу з любові виконати є легко. Завжди щось з любові робити легко. Та мама, в якої маленька дитина, задля тої дитини встає ночами, чи спить, чи не спить, і годує, дитина плаче, мама працює, бо вона ту дитину любить. Віддає себе задля тої дитини цілковито. Так само в якійсь мірі і чоловік повинен віддавати себе для жінки, а жінка повинна віддавати себе для чоловіка. Робити з любов'ю. Певна річ, не все так є гладко. Навіть там, де любляться, навіть там, де милуються, час від часу і сперечаються, і сваряться. Але як ми з вами говорили раніше, у мудрих родинах і мудра сварка, мудра суперечка. Завжди намагайтеся прощати. Тобто вставати після тої сварки. Бо коли сваримося, ми падаємо. Падаємо в очах власних, в очах свого ближнього і в очах Божих.
Тобто падаємо в гріх. Намагайтеся вставати якнайшвидше, один і другий, вставати разом і йти далі. Переступати через те все. Не зважати на щось таке короткотривале, таке скороминуче. Пам'ятайте, що перед вами ціле життя. І зруйнувати собі життя задля якоїсь там хвилини, якоїсь забавки, за хвилини якоїсь такої, вибачайте, нерозумної дурості, то є дуже неправильно. Разом іти, підтримувати, допомагати рука об руку, плече в плече через ціле своє життя, дорожити і цінувати один одного. Нехай всі ті побажання, які вам нині від ранку лунають і будуть лунати ще до пізньої ночі, від ваших рідних, від ваших близьких, нехай всі ті бажання, якщо, можливо, не повністю, але хоча б на 50% збудуться. Від всього серця вам цього бажаю. Зичу вам того Божого благословення, великого безмежного, для вас двох, для ваших рідних, для ваших близьких, для тої сім'ї, яку ви будуєте і яка у вас буде. Ми молимося тут присутні за вас і просимо. Навідайся, Господи, у дім цієї молодої сім'ї і всі спокуси віджени від неї. Нехай перебувають в ній ангели Твої святі, і благословення Твоє нехай буде з ними на многі і благі літа.